Слава Україні! Сьогодні, коли лунав сигнал повітряної тривоги і вся країна знову завмерла, тому що у небі був той клятучий МіГ-31, який може нести на борту клятучий кінжал, який, до речі, навчилися збивати наші сили протиповітряної оборони, то знову виникло питання про те, а чи буде ворог наносити, чи готується наносити якісь удари 23-го, 24-го, можливо, 25 серпня. Саме в ті дні, коли ми в Україні, не дивлячись на війну, відзначали і будемо відзначати, а надалі вже після перемоги і миру з величезною такою радістю День Незалежності, День Державного прапора України, чи буде він нас атакувати? Це питання дійсно актуальне. Важко зараз оцінити 100%, і це зрозуміло, чому ракетний потенціал ворога. Не забуваємо про те, що у нього в наявності достатньо і іранських дронів камікадзе «Шахед». Але давайте думати про головне. Які відчуття у вас сьогодні і задайте рік тому, коли соціальні мережі були переповнені криками про 1500, 100 тисяч 500 ракет, які будуть летіти на Київ та інші міста нашої держави 24 серпня. Було таке? Було. Тут не забуваємо про важливе, що відсутність паніки – це що? Це перше правило чого? Безпеки. Тому відсутність паніки повинна бути, я це бачу, що її немає. По-друге, ми, звичайно, розуміємо, що ми воюємо проти нелюдей, які готові на все, на будь-які підлі дії, на будь-які удари. А чи може Росія нанести цей масований можливий удар? Ну, скажімо так, за параметрами навіть минулого року. Чи є в неї такі можливості? Звичайно, немає. Нас не можна залякати тим, тому що ми вже багато чого пройшли. Дуже багато. Розумійте це і правильно до цього ставтеся. Власне, як до того, що треба йти до укриття, звертати увагу на сигнали повітряної тривоги. І робити це і сьогодні, і завтра, і 1 вересня, і після 1 вересня, зрозуміло. Тому що це безпека. Тому це добре, що без паніки. Це добре, що ми розуміємо, що ворог готовий на все. І ще раз хочу сказати, найголовніше, що я бачу у ці дні. Ми не просто тримаємо стрій, ми крокуємо далі. Крокуємо далі, тому що, не дивлячись на деякі внутрішні чвари, згадуємо про головне, про нашу єдність, яка має забезпечити нам нашу перемогу заради наших дітей.
Чи розтягне ворог якісь дії на кілька днів, або мріятиме про 24-23 серпня? Ну, побачимо. Отож, не пам'ятайте, лунає сигнал повітряної тривоги до укриття, як мінімум правило двох стін. Ми порадіємо за наших хлопців, які в надважких умовах, надважких боях просуваються на південних напрямках, тримають оборону на сході нашої держави. Важко, надзвичайно важко навіть не передати словами. Але наше суспільство зобов'язано пройти далі. Ми зобов'язані перемогти. Наші діти, наші онуки. Це все для них. Отож, видихаємо, працюємо, тримаємося і, дай Боже, перемагаємо. Слава Україні, слава нації, смерть ворогам. Все буде добре.